Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, першого березня, у суботу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це другий наш брифінг за сьогоднішній день. Трошки незвичайною була перша частина, там ми не говорили про подієвість, оперативні дані, звичайно, дані по лінії бойового зіткнення, тому що, ну, глобальна річ, яка відбулася от останньої доби і продовжувалася, коли в Києві була ніч, ну, змушувала якраз в такому неформатному варіанті, але, в принципі, я давав свої розуміння, базуючись на тих знаннях, які маємо у відкритому доступі, ну, ми якось зорієнтувалися з вами в тому, що відбувається. Ну, я так сподіваюся. При тому, що от учасники нашої спільноти теж люди якби продвинуті, не якби, а точно, і запропонували дослідження, яке вони зробили за допомогою штучного інтелекту, Grok, ну, штучний інтелект Grok, ви знаєте, його, до речі, Маск запустив. До речі, стосовно костюмів, все ніяк не можу заспокоїтися. Якраз Маск та персона, яка постійно ходить на більшість, ну, на всі офіційні заходи в Білому домі, коли його запрошують, він не одягає костюму, він ходить в якійсь там футболці, майці, якомусь там светері і обов'язково в кепці. Ну, і мемів вже наробили з того, не буду навіть і повторювати. Але якраз оцей штучний інтелект Grok провів адекватний семантичний аналіз завдяки тому, що мав прямий доступ до актуального масиву даних. Ну, все, що ми можемо, ми з вами, звичайно, використовуємо, але якщо там дати завдання, то, а, хотів сказати, людина, штучний інтелект просто якби досліджує всю мережу, все, що є. Значить, що видав на гора, як в світі виглядає реакція на цю ситуацію, яка відбулася в Білому домі. Що маємо на станом на зараз? Значить, реакції в ЗМІ, великі, офіційні. Тобто українська сторона, ну тобто, що в нас є в українській пресі. По-перше, Зеленського всі підтримують за принциповість. Ну, це на загал в нас. В Європі теж лідери на боці України, вони засуджують тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, ми це чули, я вам давав ці реляції в минулій частині. Тобто Україна, Європа в плюс Зеленський, мінус Трамп і Венс. В Штатах тон там змішаний від того, що вони там критикують Зеленського, це, наприклад, там Daily Mail, таке видання, до закликів, до вибачень, оце прес-конференція, не прес-конференція, інтерв'ю Рубіо, я вам теж про це казав, і Ліндсі Грем, цей сенатор, який закликав Зеленського піти у відставку. Ну, такі от реляції. В Росії, ну, реляцію Захарова я вам теж сказав, там ще Медведєв прокинувся, ну, глузують, звичайно, з президента Зеленського і хвалять Трампа. По соцмережах проукраїнські голоси захищають президента Зеленського за відстоювання суверенітету. Прихильники Трампа звинувачують президента Зеленського у невдячності і ескалації. Мовляв, він даремно завівся. Ну, якщо проаналізувати, ну, зробити одразу такий соціологічний, якщо можна сказати, висновок або семантичний аналіз, то в Зеленського прихильності от по всьому цьому валу інформаційного від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти відсотків за рахунок якраз Європи, України, проукраїнських спільнот, в Трампа і Венса тридцять п'ять сорок.
Тобто тільки проросійська ніша і Штати. От е, вони так взяли цифри, і нейтральні це п'ять-десять відсотків. Тобто Європа солідарна з Україною, США розділені по партіях, і це однозначно видно, але здебільшого єднаються довкола Трампа, особливо там ті республіканці, а Росія просто використовує цю тему для пропаганди. Тобто суперечка, як робимо висновок, оголила глобальний розкол і, напевно, наслідки ще попереду. Власне, навколо чого і будуть ламатися списи, якщо вони будуть ламатися, найближчі зустрічі великої кількості європейських лідерів, от, зокрема в Лондоні, де так само має бути президент Зеленський. Чи він прилітає сьогодні до Києва, а потім їде до Лондона? Зараз важко мені сказати, але, очевидно, будемо знати. Ну, я не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, але, в принципі, якби так виглядає, що в Штатах він залишатися не захотів. Ну, і навздогін на зліт президентського літака Держдеп припиняє ініціативу, яка інвестувала мільйони доларів, щоб допомогти відновити енергомережу України. Це, ну, якби рештки ю ес ей ай ді про це доповіли. Держдеп США припиняє підтримку України відновлення енергосистеми. Як повідомляє ен бі сі News, цього тижня Держдеп припинив цю ініціативу з міжнародного розвитку агенції, яка інвестувала сотні мільйонів доларів, щоб допомогти відновити енергомережу України після нападів російських військових. США не дозволять іншим країнам користуватися собою у власних інтересах. Отак от, та славнозвісна заява Білого дому, при тому, що сенатор Ліндсі Грем ще й сказав, що Зеленський своєю поведінкою в Білому домі зробив майже неможливою допомогу з боку США. Зеленському треба йти в відставку або змінитися. Ну, ще ж реакція і відповідь президента Зеленського я вам теж озвучував в попередньому випуску, але дійсно ми не знаю, чи це ми вже втратили Ліндсі Грема, чи просто він теж на нервах, але він так пієтетно висловлювався стосовно того, що відбулося в овальному кабінеті, ну, з точки зору американського президента, що він класно все зробив, там амінь, насправді, да, це все тема. І, до речі, він повідомив в своєму дописі, я от теж його читав, що попереджав президента Зеленського про можливий саме такий варіант проходження зустрічі і попереджав, щоб той не запалювався. До речі, Ліндсі Грем казав про краватку і костюм, і отримав відповідь, що поки війна, я в костюм одягати не буду. Ну, але маємо те, що маємо. Тепер ключові висновки, друзі, ну, не, не тільки ж це в світі відбувається, хоча всі звернули на те, що дискусійна <laughs> зустріч відбулася у Білому домі напередодні. Стосовно російської ходи, Росія продовжує демонструвати поглиблення відносин з американськими супротивниками, не зважаючи на зусилля Путіна продемонструвати готовність Росії до переговорів із Сполученими Штатами. Ще от Інститут дослідження війни каже, що Росія продовжує ототожнювати себе з противниками США, підкреслюючи при тому важливість зміцнення і підтримки союзників і партнерів США.
включно, включаючи е, Україну. Українська влада посилює співпрацю з Південною Кореєю на тлі поглиблення російсько-північно-корейських зв'язків і нещодавних повідомлень про нову хвилю розгортання північно-корейських військ в Курській області. Можливо, там в Південній Кореї теж вже збагнули, що час якось втручатися, бо там в Північній Кореї навчаться, а ці будуть сидіти і жувати там щось насправді. Так, і ще, до речі, коли ми говоримо про зупинку допомоги по енергетиці, виявляється теж, от пізно ввечері очільник Пентагону наказав кіберкомандуванні Сполучених Штатів зупинити всі операції після <laughs> проти Російської Федерації, включно з тими, які були заплановані наперед. Тобто всі кібероперації зупинені, такий привіт Путіну. Не знаю, що ви вже пишете там, я бачу в коментарях, що там Мюнхенська змова, і це вже там тридцять дев'ятий рік. Давайте почекаємо, друзі, давайте не будемо посипати голову попілом, але те, що розділ відбувся, як, до чого він далі призведе, будемо бачити. Але вон, Словаччина вибачилася за голосування в ООН щодо резолюції про Україну. І це не тільки слова вже просто політиків, це офіційно керівник апарату уряду Словаччини назвав це непорозумінням. А ви ж пам'ятаєте, там двадцять четвертого лютого проголосувало за антиросійський проєкт резолюції щодо України, і Словаччина була однією з дев'яноста трьох країн, які підтримали цю резолюцію. Ну і ще от такий момент, я теж вважаю, що це ключовий момент на сьогоднішній день, оскільки все змінюється і Штати змінюються. А в Штатах вперше за всю історію країни з'явиться державна мова. Тобто буде там, я думаю, що в Мар-а-Лаго чи приїде, вийде на роботу в понеділок, Трамп підпише указ, який зробить англійську мову офіційною. Тобто за двісті п'ятдесят років історії Сполучених Штатів ніколи не мали там визначеної державної мови на федеральному рівні. В країні говорять сотнями мов, що стало наслідком довгої історії держави, яка приймала іммігрантів з усього світу. Але от Трамп вирішив саме так. Так, друзі, бойові зіткнення. В нас близько сотні за останню добу. Це за даними Генштабу. Українські захисники ти, ну, отримують тиск, ми з вами знаємо, зараз за Сумщину скажу. Російські загарбники завдали один ракетний, сімдесят два авіаційних ударів, дев'яносто вісім керованих бомб, одна ракета. Задіяли для ураження більше тисячі дронів камікадзе, здійснили чотири тисячі чотириста обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктів. Той самий Інститут дослідження війни додає, згідно їх карт верифікованих, що росіяни просунулися поблизу Покровська, Курахова, Великої Новосілки на заході Запорізької області і дронами там порався Конашенков і друзі впродовж минулої ночі черговими засобами П П О, як вони доповідають, перехоплено і знищено сорок вісім українських безпілотників, двадцять один над Кримом, п'ять над територією Брянщини, три е, над Смоленщиною і Липецькою областями, і один на територію Курської області. Куди і чим збивали, теж я думаю, що незабаром ми по лінії Генштабу будемо з вами все це бачити.
Тепер стосовно цього прориву кордону на Сумщині. Ну, я спілкувався з нашими захисниками, учасниками нашої спільноти і своїми, до речі, колегами по журналістиці, які там пораються за професією, звичайно. Вони кажуть, що ну, спроба була, тиснуть і намагаються дійсно перерізати логістику, якою забезпечуються українські підрозділи. В центрі протидії дезінформації спростовують сам факт прориву. Щодо ситуації на Сумщині в районі Новеньке, про що повідомляють в медіа, наразі росіяни здійснюють спроби штурмових дій по лінії кордону, але без колон техніки, суто піхотними групами. Тобто сили оборони знищують ворога. На даний момент прориву не відбулося, бої е, тривають. Це позиція по лінії Ради нацбезпеки і оборони. Тепер Генштаб Збройних сил України, що каже в цьому зв'язку, тому що це, ну, важливо. Насправді важливо. Росіяни двадцять п'ятого лютого дійсно перетнули кордон на Сумщині, але сили оборони відкинули ворога. Це речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Щодо ситуації в районі населеного пункту Новеньке в Сумській області поблизу кордону з Росією, двадцять п'ятого лютого противник штурмував цю ділянку кордону силами до двох механізованих відділень, перетнув кордон державний України, однак був блокований і відкинутий на територію Росії. Надалі руські війська продовжували спроби штурмових дій, тепер вже просто піхотними групами. Вони, значить, яка мета, ну, що ми можемо метикувати з вами? Мета росіян – це спробувати зайти в тил до траси, яка йде до Юнаківки, ну, від Юнаківки до Суджі, і спробувати вплинути на нашу логістику. Але цей задум відомий, заходи по його зриву вживаються. Поблизу Новенького ворог проводить піхотні штурмові дії вже кілька днів. Наразі ситуація носить локальний характер боїв прикордонні. Те, що там росіяни розганяють цю ситуацію як ледь не початку наступу на Суми, це просто робота пропагандистів, оскільки ні сил, ні засобів там для, для цього в них немає. Вже так було перед Курською операцією, коли кадирівці розповідали, що там, пам'ятаєте, Рижівку захопили на Сумщині. Ну, по факту це виявилося брехнею. Щоб щось захопити, необхідно закріпитися і підтягнути резерви. Ну і нагадую, що наші військові, що російські Д Р Г регулярно діють в прикордонні Сумщини, їх знищують на території України, а часом і прямо на території Російської Федерації. Ну, ми теж це знаємо, навіть за словами речника Державної прикордонної служби України. Тепер щодо корейців, цих північнокорейців, які там воюють на Курщині, вже оскільки ми в цьому регіоні інформаційно зараз з вами знаходимося, то, виявляється, їм перед відправкою до Росії розповідали, що вони їдуть воювати проти Південної Кореї, яка допомагає Україні. От такий був у них посил. Спілкувалися, причому це Wall Street Journal, їм дали можливість поспілкуватися з тими полоненими, яких захопили українці. Вони підтвердили, що солдатам суворо наказали не здаватися в полон, а у випадку загрози полону підірвати себе. Ідеологічна обробка продовжувалася вже на території Курської області. Командири там читали військовим лист від північно-корейського цього лідера Кім Чен Ина, який писав: «Я дуже сумую за вами, товариші», напевно, ламаючи лобстера, да, там, чи запиваючи якимось французьким вином. Він дуже сумує за вами, товариші. Ви пережили болісні жертви і тріумф дорогих бойових перемог, справжнє братерство і урочисте почуття патріотизму. При тому деяким солдатам було наказано переписати лист від руки, не просто так. Ну і обидва згадують, що їх вчили, що Росія – це друг Кореї Північної, я воював за Росію так, нібито це моя батьківщина. В першому бою, от ви знаєте, що там потрапили вони під щільний артилерійський вогонь, а, і цей полонений втратив свідомість і просто не встиг себе підірвати. А думки ж були такі. П'ять днів він пролежав у лісі, стікаючи кров'ю, і був дуже здивований, коли брати у полон його прийшли не північно-корейські, а українські військові. Так, ще один такий момент, друзі, я вважаю, що це категорично, ми про це багато говорили. За інформацією, яка є сьогодні в медійному просторі, побачимо, сьогодні субота, можливо, десь воно викристалізується на понеділок. За, значить, даними правоохоронці взялись перевіряти дії а, колишніх міністрів оборони України про відчудження військового майна, наслідки яких армія відчуває сьогодні. От така от фабула. Багато дійсно про це говорили, що була армія, потім її розпродали, спочатку там віддавали згідно Будапештського меморандуму, потім за газові борги, інші там варіанти, просто розпродовували. Серед іншого, зараз перевіряються дії колишнього міністра оборони Гриценка Анатолія, який Степановича, який, перебуваючи на посаді в період з п'ятого по сьомий роки, ухвалив ряд управлінських рішень, що спричинили виключення з бойового складу Збройних сил України і подальшу реалізацію на зовнішньому ринку озброєння і військової техніки. Мова йде, зокрема, про сто п'ятдесят дві одиниці літаків, чотирнадцять одиниць гвинтокрилів різних модифікацій, тридцять тисяч шістсот тридцять три авіаційні ракети і тисячу триста тридцять три бомби, три сучасні станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга», зенітно-ракетні комплекси оці «Буки», С триста, зенітні керовані ракети, двісті сорок шість одиниць, самоходні гармати «Піон», е, значить, інша номенклатура. Правоохоронці також досліджують, як змінився майновий статус родини Гриценків, їх витрати на купівлю нерухомості в Україні і за кордоном. Перевіряють його дружину, так, про всяк випадок, Юлія Мостова, очільник «Дзеркала тижня», і їх двадцятисемирічного сина Олексія, який, ну, теж будуть досліджувати. За оцінками слідчих, ці дії могли посприяти підривній діяльності іноземної держави і завдали оборонному сектору багато мільярдних збитків. Ну і побачимо, я ж кажу, тільки от почалося ця вся тема в розвитку, почали досліджувати, чи тільки Гриценком обмежиться, побачимо. На сьогоднішній день, до речі, в плані П П О Україна отримала від союзників близько сорока чотирьох пускових установок систем комплексів «Петріот», СЕМ Т, С триста і С чотириста. Сукупно союзники мають на озброєнні вісімсот таких пускових установок, найбільше в Штатах, і в Штати мають чотириста вісімдесят лише тільки «Петріотів», чотириста вісімдесят.
Дійсно, що вони критично важливі для нас, аби збивати балістичні ракети. І я завжди кажу, що, ну і ми цифри з вами бачили, що на сьогоднішній день озброєння по лінії штатів це до двадцяти відсотків, але серед них є ракети для Петріотів, серед них є запчастини і всі дозволи по еф шістнадцять і є розвіддані. Оці от три компоненти, по суті, три кити, без яких, ну, буде дуже важко і дуже складно. Ну і от е, на цьому тлі, от демарші, <laughs> білий цей дім, овальний кабінет, пішли розмови про те, що адміністрація Трампа розглядає можливість припинення всіх поточних поставок військової допомоги Україні в відповідь на заяви президента Зеленського в овальному кабінеті. Чесно скажу, я не знаю, що там за такі заяви Зеленського в овальному кабінеті. Запрошення Венса приїхати до України, це їх образило. Ну, але тим не менш, якщо таке рішення буде ухвалено, це реляція від Washington Post, от на цей ранок фактично, коли я записую це відео, буде ухвалено, воно буде стосуватися мільярдів доларів, призначених для України, зокрема радарів, транспортних засобів, боєприпасів, ракет, які очікують на відправку через механізм президентського скорочення запасів. Ну, це поки що сказав посадовець, який говорив на умовах анонімності через чутливість питання. Розгляд можливості припинення цього постачання зброї, яка, по суті, захищає сьогодні нас від цих ракет і вторгнення, підкреслює різке погіршення відносин між колишніми союзниками, між Трампом, Ді Джі Венсом і президентом Зеленським. Посадовець заперечив думку про те, що конфронтація Трампа і Венса із Зеленським була заздалегідь спланованою. Ну, звичайно, як вони будуть говорити, що вона спланована? Просто вона так виглядала. Не тільки для мене, до речі. І зазначив, що були зроблені зусилля для створення більш позитивного тону під час підготовки до зустрічі. Я в цьому не сумніваюся. Але десь дійсно пішло щось не так. І саме Марко Рубіо, держсекретар, так і сказав, все пішло шкереберть. Ну, але він не може сказати, що хто це започаткував, тому і там працювати в тій адміністрації. Але, звичайно, що підтверджується тим, от як каже цей, це джерело, що Трамп відмовився від своєї попередньої заяви, в якій називав Зеленського диктатором. Ну, дуже прикольно, дійсно воно виглядало, що я таке говорив. Тобто він сьогодні може одне сказати, завтра інше. Ну, сьогодні посварилися, а завтра буде подзвонити, давайте знову зустрічатися. Я не виключаю абсолютно такого повороту, насправді. Так, і е, окрім зустрічі в Лондоні, от в продовження цієї теми, нагадаю, що шостого березня лідери країн-членів ЄС під час саміту щодо безпеки України і Європи планують затвердити комюніке, в якому йдеться про необхідність надійних гарантій безпеки для України в ході будь-яких потенційних переговорів про завершення війни. Ну, те, що Трамп буде пробувати їх робити, ну, він же ж не може сказати, в мене не вийшло, я відходжу від переговорів. Ні, він може гіпотетично так зробити, але думаю, що его йому це не дасть зробити. Побачимо. В будь-якому разі там якісь зустрічі будуть продовжуватися. Не може бути переговорів Щодо України без України, не може бути переговорів про європейську безпеку без участі Європи. Безпека України і Європа пов'язані. Перемир'я може відбутися лише в рамках всеосяжної мирної угоди, і будь-яка е, така угода повинна супроводжуватися міцними і надійними гарантіями безпеки для України. От така позиція буде на шосте березня. При тому, що е, от Макрон теж от напередодні якось так все, бачите, співпало в одну лузу, заявив, що Європа не повинна підкорятися США за президента Трампа. Тобто, бачите, він поїхав до Штатів, він, ну, ми бачили всі, як приймав Трамп Макрона, при тому, що Макрон там не хайпував, звичайно, якби він так мужньо зніс все, що там йшлося і що говорилося. Але от приїхав і, видно, вже вчора цю греблю прорвало. Французький лідер розкритикував щасливий вассалітет європейських країн і закликав, що до більшої єдності і сили континенту в умовах американської політики щодо війни в Україні загрози нових тарифів. Я бачу багатьох людей в нашій Європі, які кажуть, ми повинні бути добрими з американцями, це мене, просто давайте зігнемо спину перед королем, щоб там каблучку треба поцілувати, звичайно. Але Макрон сказав, що відповідь не полягає в підкоренні. Більше того, ну от позиція французького керівництва ще була висловлена прем'єр-міністром Франції Франсуа Байру. Він прямо сказав, що давайте будемо створювати Європейський оборонний союз на кшталт НАТО, однак без Сполучених Штатів. Ну, не знаю, як ця тема може ну, якби розвиватися, знову ж таки, бо розвідданими від Штатів користуємося не тільки ми. От цей прем'єр-міністр сказав, відповідаючи на запитання Ля Фігаро, за його словами, на нинішню ситуацію мають зважати ті, хто вважав, що безпека Європи точно гарантована Штатами. Франція з часів Шарля де Голля мала рацію в тому, що вважала незалежність єдиною гарантією безпеки, зокрема і для Європи. При тому, що і Румунія після всіх демаршів, і румуни показали, що вони плювати хотіли на всі пости а, Маска. Тут так би дуже би корисно. Бачите, Маска там кілька днів так активно немає. Там він, правда, вчора написав, що треба там перевірити, куди пішли наші грошики. Ну, не більше того. Але Румунія може стати хабом для відправки військ західних держав в Україну, але для цього потрібно провести певний аналіз. Що стосується підтримки України, то на консультаціях, які відбулися, ми, в принципі, висловили готовність нашої країни і надали можливість і, в принципі, будемо продовжувати підтримку України, тому що це не проста підтримка жертви перед агресором, що є принциповим питанням, а по суті це підтримка безпеки і нашої країни. Водночас, от за словами цього тимчасового президента Румунії, ви ж знаєте, там до виборів є тимчасовий президент, обговорювати направлення румунських військ в Україну поки що зарано, оскільки немає якоїсь мирної угоди. Якою вона мала бути, можливо, щось ми не знаємо, але знав президент Зеленський, тому він був на таких нервах, розуміючи, що щось можуть йому підкласти. Ну, це поки що наша візія. Ну, а Щодо іншого блоку, який називається Євросоюз, і теж багато там розмов, слів, щоб Україну якомога швидше забирати до Євросоюзу. Пам'ятаємо чинник Орбана, і тепер Орбан буде дійсно хайпувати, ну, якби прикриваючись Трампом. Але Орбан заявив, що вступ України до Є С зруйнує економіку Угорщини. Вважає, що вступ наразі немислимий, а вважає, що це може зруйнувати те, що він там плекає вже якийсь рік, якщо це можна назвати економікою. Зокрема, в пана Орбана запитали, чи буде під час саміту Є С, який відбудеться наступного тижня, обговорюватися інтеграція України. На що прем'єр відповів, що він проти, мовляв, вступ України до Є С – це немислиме, і е, ми тому говоримо, що це не відбудеться тут і зараз. Я, наприклад, проти. От коротко і по факту. Е, Тепер Ліндсі Грем, друзі, теж от ще одна людина, я вже кілька разів казав, да, сенатор-республіканець, який сказав, що президенту Зеленському треба або скласти повноваження і відправити когось, з ким ми можемо вести справу, або змінити свою поведінку. Но ще раз скажу, що Ліндсі Грем один з, багать... з небагатьох сенаторів-республіканців, який відкрито топив за Україну. Ну, за все, що в нас відбувається, і з нами відбувається проти Путіна, проти Росії. Але тепер, ну, щось відбулося. Та Грем також заявив, що після скандалу в Білому домі президент Зеленський своєю поведінкою унеможливив допомогу з боку США. Я ніколи так не пишався Трампом за те, що він показав американському народу і всьому світі, що з цією людиною не можна жартувати. Додав, що вважає, що президент Зеленський має вибачитися за те, що відбулося. Ну, при тому, що а, і помирають, значить, ці стосунки, і гроші помирають, і що і росіяни помирають внаслідок найвдалішої витрати грошей американською владою в рамках надання допомоги Україні, і це закінчилось. Якби він теж сумує, але, ну, сумує і сумує, при тому, що я вже казав, що і електроенергомережу припиняють відновлювати своїм коштом. І, до речі, до речі, така ілюстрація, як результат цієї зустрічі, перемовин, невідомо, ну як невідомо, відомо вже ким, бо Трамп якось проговорився, там були просто співробітники Держдепу на цій зустрічі в Стамбулі. Дійсно, там, ну, гравці другої ліги на рівні, там, напевно, керівників якихось департаментів, але привезли вони таке знання, і очевидно, що ці знання вже взято в розвиток, що Росія попросила Сполучені Штати відновити пряме повітряне сполучення між країнами, а також поскаржилася на незакоп... на незаконне захоплення своєї дипломатичної влади у Штатах. Якраз от заява була пізно ввечері напередодні оприлюднена, ну як коли в Києві була ніч.
Що Міністерство закордонних справ Росії відзвітувало про останній раунд перемовини з Сполученими Штатами в Стамбулі, охарактеризувало переговори як предметні і ділові. За даними е, от Міністерства закордонних справ, обидві сторони домовилися про заходи щодо відновлення безперебійного фінансування і нормальної роботи посольств обох країн. І додали, що сторони, це вже Держдеп додав, що сторони домовилися про нову зустріч, однак інших подробиць не розкрили. Ну так, до наступна зустріч, можливо, і відбудеться дев'ятого травня, якраз на Червоній площі, де буде салютувати Ілон Маск відомим салютом на честь проходження підрозділів російської армії. Ну, того, що там від них залишається. І от російська реакція на те, що, як вони кажуть, угода Трампом з Зеленським зірвано. Е, такого, кажуть, ну це військово-політичні пабліки, каже, на нашій пам'яті ще не було. Спробували зв'язатися із співрозмовниками гарячим слідом в Кремлі, ем зе ес і Міноборони. Багато хто просто поки що не поспішає коментувати, але загалом настрій добрий в росіян з цього приводу. Один з високопоставлених генералів Міноборони так прокоментував ситуацію. У нас багато хто розслабився, чекав миттєвого завершення того, що вони називають ес ве о, а я їм казав, тепер ес ве о буде ще тривати, ми повоюємо. В ем зе ес відзначили покращення дипломатичних контактів з Вашингтоном, але наголосили, що стиль команди Трампа – це постійний тиск. А поки що рано робити висновки, але очевидно, що угоду щодо українських металів зірвано, і це для нас добре. Зараз потрібно зосередитися над відновленням співпраці з Вашингтоном на всіх рівнях. А це з оточення лаврового коня Путіна. Ну і в Кремлі, що показово, на зв'язок не вийшли. Напевно, сьогодні якось будуть дізнаватися про подробиці, і я буду вам доповідати цю реакцію. А, бо ну, от і росіяни теж в цьому контексті, ну, як вони пояснюють, ну плюс-мінус, як і ми. Трампу треба було показати швидкі результати, але угода і результати зірвані. Це своєрідний удар по його іміджу. Ну, але росіяни кажуть, це ж не наша проблема, це ж його проблема. Але по факту, да, це удар по іміджу, ну, об'єктивно, по іміджу Трампа, тому він і обідився, тому він оце нагнівався і полетів. Да, тим часом Штати дали згоду на призначення російського посла в Вашингтоні, агремани, нота, все там передано. Такий Олександр Дарчієв. Його від'їзд до місця служби в місто Вашингтон очікується найближчим часом. Так, і, е, друзі, що ще можу сказати? Ну, на цьому тлі нам все одно жити і боротися, це однозначно, і ніхто цього не відкидає. Боротися в Україні, жити, можливо, і не в Україні, бо є учасники нашої спільноти. І бачите, українці, вони такі непосидючі. Українці, я тільки вчора вам доповідав за Чехію, що там вдвічі українці дали більше грошей до власне, скарбниці Чехії, аніж на них було витрачено там в контексті підтримки. Вон українці в Польщі відкрили вісімдесят дев'ять тисяч ФОПів і фірм за три роки. вісімдесят дев'ять тисяч, створивши тисячі робочих місць. Це дані Державного аналітичного центру. Багато українців, які раніше працювали за наймом, почали відкривати власний бізнес. Тобто рівень зайнятості серед іммігрантів з України там, ну, найбільше сімдесят вісім відсотків. Так, друзі, і е, по Києву в нас е, ситуація, ви знаєте, відкрила одну частину Південного мосту. Ну, це кого стосується, бо це ж не тільки киян стосується, я не сумніваюся, це Дніпропетровщина, сюди якби через цей міст, Харківщина, Полтавщина, Сумщина, всі через цей міст їдуть. А в нас ще ж є така тема перепустки, оці всюдоходи. То в Києві зараз перевірять понад дев'ять тисяч перепусток на пересування в комендантську годину. Розробляється новий алгоритм контролю, який передбачає цифровізацію процесу для зниження ризиків зловживання. То їде у нас машина, в неї там а, цей перепустка, сама, сама машина стоїть біля нічного клубу. Ми хочемо зробити цей процес цифровим, тому що там, де більше цифровізації, там завжди менше корупції. Ну, будемо бачити. Ну і тримати руку на пульсі, звичайно, дуже важливо, як далі будуть розгортатися події. Принаймні, як я їх розумію, зі всіх сторін ми з вами покрутили і відкриті дані, і не дуже відкриті дані. Так що катастрофи немає, є складнощі, це однозначно. Але наскільки глибокі це ці складнощі, наскільки вони близькими є до катастрофи, я думаю, що чи, і, чи є вони хоч якось близькими, будемо вже спостерігати далі. Друзі, дякую, що ви на YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Не забувайте підписатися, дзвіночки вимкнути, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси. Якщо вам цей формат заходить, звісно, то лайкоси, все, категоричні українські вподобайки дають можливість алгоритмам YouTube трошки швидше обертатися. Дякую мої патреони, дякую мої спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції, так що якщо маєте бажання і можливості, ласкаво прошу. Дякую, друзі. Не забуваємо, що на загал кожен з нас двадцять чотири на сім, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!